Ну, домовленості все одно потрібні. Вийти з війни якось потрібно.
Вважаєте, що вдасться за рахунок перемир'я?
За рахунок війни, напевно, не вдасться. Зброї нема або мало. Та й все.
Ціль Путіна — це війна і знищення України як держави і українців як нації. Тому всі ці ширми і прикриття не більше, ніж намагання вдавати щось для західної аудиторії. Мені здається, ціль цього перемир'я навіть не своя аудиторія, а власне західна і західні політики, зокрема Трамп, щоб їм показати наче прагнення до миру. А мета залишається такою, як було раніше: повне знищення України. Це війна за існування. І відповідно тут є два варіанти. Або ми вистоїмо і якимось чином переформатується сама Росія, в повне знищення теж, напевно, і не вірю, але якусь дезінтеграцію, напевно, реалістичніший варіант. Або вони спробують повністю нас знищити. Ну, в принципі, в нас варіантів насправді немає. <laughs> Єдиний, який це продовжувати боротися. Кожен як може.
Такі думки чуємо у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.